Відмову у виїзді за кордон з різних причин щодня отримують понад 150 осіб, повідомляє Державна прикордонна служба. Найчастіше так трапляється через відсутність людей всіх необхідних документів для перетину кордону. У прикордонному відомстві повідомили, що правила перетину кордону невдовзі можуть змінитися, але не кардинально.
Детальніше про все це поговоримо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Він разом з нами. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, 120-150 разів на добу прикордонники відмовляють в виїзді за межі України. Ми вже сказали, що в основному, за повідомленням прикордонників, це якраз проблема з документами, але чи можете розширити, які саме підстави можуть стати причиною відмови?
Ну, власне, є правила перетину кордону, і прикордонники їх чітко дотримуються, коли здійснюють оформлення громадян в пунктах пропуску. Зараз, звісно, є обмеження, тимчасові обмеження на виїзд з України для громадян України чоловіків у віці від 18 до 60, які можуть, власне, перетинати кордон відповідно до тих категорій і тих умов, які прописані в правилах перетину кордону. Ну і треба розуміти, що не всі мають необхідні документи, як це визначено в правилах, або ж не можуть підтвердити мету своєї поїздки. Це також визначено в правилах перетину державного кордону. Зокрема, це, якщо говорити про мету поїздки, то це стосується тих осіб, які, до прикладу, перетинають кордон по так званій системі «Шлях». Бо досить часто, навіть попри те, що інформація про людину є в цій інформаційній системі, є відповідні розпорядження, але в певний момент вона може використовувати можливість виїзду за кордон зовсім не з тією метою, як це дозволено правилами для перевезення, власне, гуманітарних вантажів або ж перевезення міжнародних перевезень вантажів чи пасажирів. По документам треба розуміти, що досить часто особи, які супроводжують людей, які, як це визначено в правилах перетину кордону, не мають, знову ж таки, тих необхідних документів, які визначені в правилах перетину кордону. Ну, це в першу чергу стосується осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю. А також досить часто, є і зловживання, коли з однією особою з інвалідністю намагається виїхати почергово різні громадяни чоловічої статі.
Андрію, а от питання, коли ви говорите про дані, які є в системі «Шлях», що прикордонників, наприклад, не переконує, що для них стає підставою сказати чи запідозрити людину в порушенні? Наприклад, людина завозить, ну я спираюся на волонтерське середовище, людина завозить автівку і робить, наприклад, це вперше, і дані про неї є. Чи вам важливо, щоб на зараз цих виїздів були десятки?
Тобто я спілкуюся якраз з тими, для кого шлях, і вони десятки і сотні разів завозили автівки для ЗСУ, у них проблем немає. Кажуть, людина виїжджає вперше, і її звинувачують в тому, що порушення певні є. Яких документів бракує і що стає підставами для того, що прикордонники кажуть, треба розібратися?
Ну, це стосується всіх, чи то їде в перший раз, чи то їде в другий раз, бо досить часто, коли особи виїжджають для перевезення гуманітарних вантажів, як це прописано в правилах перетину кордону, але повертаються, до прикладу, без результатів, фактично не перевозячи,
Без машини, без гуманітарного вантажу, без кормів, без дронів, так?
без жодного. Але другий раз, третій раз він намагається знову ж таки виїхати саме за цією підставою. Тому прикордонники перевіряють і тих, хто їде вже не вперше, і тих, хто їде в перший раз, особливо, звісно, зважаємо на документи, які підтверджували, що він дійсно їде за тим чи іншим гуманітарним вантажем.
Якщо ми говоримо, що можуть бути зміни в правилах виїзду за кордон, то для яких груп, на підставі чого? І тобто, коли вони набудуть чинності? Ну, принаймні, деякі обриси нам дайте цього.
Ну, в даному випадку треба дочекатися змін до постанови уряду 57 про правила перетину державного кордону України. І тільки тоді, коли уряд внесе ці зміни, відповідно, вони будуть впроваджені на кордоні. Треба розуміти, що відбулися зміни до закону про мобілізацію, в тому числі і до статті, яка визначає осіб, які можуть мати відстрочку від призову. Тому все ж таки варто очікувати, що будуть і не кардинальні, але певні зміни відносно якихось категорій осіб і в правила перетину державного кордону. Тому тут варто виключно дочекатися і слідкувати за новинами уряду про такі зміни.
Ну і на завершення, буквально коротко, підсумки за великодні вихідні на кордоні.
Ну, в цю суботу і в неділю ми бачили певне зменшення пасажиропотоку, особливо за вчорашній день кордон всього перетнуло десь 55 тисяч осіб, у відсотковому співвідношенні це 50 на 50. Так само в суботу також певне зниження, 75 тисяч осіб перетнуло кордон і не було ні переваги в'їзду, ні виїзду. Але це така динаміка завжди під час безпосередньо свят. Якщо говорити про збільшення пасажиропотоку, то це відбувалося з минулої суботи і до 2 днів тому. Фактично в окремі дні пасажиропотік досягав і 110 тисяч осіб за добу, коливався в середньому десь на рівні 90-95 тисяч осіб за добу загалом по кордону, але тут була чітка перевага в'їзду. І це ми так предметно бачимо по громадянам України, які становлять десь 85% від загального пасажиропотоку. Загалом, по нашим співвітчизникам за цей час, коли була перевага в'їзду в Україну, фактично протягом всього тижня, то на 80 десь тисяч громадян України більше перетинали кордон на в'їзд в Україну, ніж виїжджали. Фактично це і пов'язано якраз з великодніми святами і можливістю людей повернутися додому для їх проведення.
Зрозуміло. Так. Андрію, дякуємо за деталі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був наживо.